Між колективами Макс Тім та ФК Аякс. Швиденько знайомимося із заявками після цієї атаки Аякса відповідати власним випадом. Що ж, заявки команд: Макс Тім у воротах Максим Перепелиця номер 12, Ібрагімов номер 1, 6-й Максим Коверга, 22-й Євген Білоусько, 5-й Сергій Бачинський, 11-й Євген Грай, 8-й Владислав Тім. Мельниченко обіграє вісімку суперників, на Рублевського проходить передача, удар у ближній верхній кут. А Дяченко. Дяченко змістився до центру, Дяченко, втрата від нього і 2 в 1 вихід до Макс Тім. Бере на себе ініціативу Олександр колективу Аякс.
Для
Максим Коверга по сигналу. Один гравець у стінці пробиває по воротах Максим Коверга. Грай на Коверго. Максим Коверга. Його удар. І знову відбиває поперечний пас на Олександра Мельниченка. Мельниченко продовжує лівою бровкою. Удар. Удар по воротах від проти колективу Южбор. Оформив, по-моєму, відразу три результативні дії. Олександр пустив цілих 13 голів від Хеленерджі. Аякс поступився в тому матчі з рахунком 1-13. М'яча. Максим Коверга під ліву лаштує Білоусько. Білоусько. Мельниченко. Грає низом, точно. Бородавкін відкидає на Мельниченка. Небезпечний удар. Голкіпер, добивання і Білоусько. Степаненко. Жарносек. Тут партнер. Небезпечно може бути, голкіпера не переграє 21 номер. Четвірка підхоплює, легко у нього виборює м'яча Віталій Старцев. І зараз уже відповідь. Зустрічну атаку, але залишається м'яч у Аякса. А зараз іще й фол. Четвертий фол для Макс Тім, 14 хвилина гри. Удар з правої від Дяченка. Суперників встигає вставити ногу і доправити на партнера Старцев. Зараз Аякс уже в атаку вибігає просто дальню стій наліво. Віддав Дяченко, Коверга. Старцев долучається до цієї атаки. Його удар і летить м'яч поруч колективу у біло-червоній формі.
Команди Бачинський вперед віддає. Бородавкін чисто м'яча відбирає у вісімки суперника. Ну і прострільна передача. Куренной забиває на 17-й хвилині. Рахунок відкрито. І, друзі, виходить уперед Максим. Олександр Куренной знову забиває за жовто-чорний колектив. По ходу першого тайму ми відзначали, пригадували цього 17-го номера із складу жовто-чорної команди. Олександр Куренной, 17-й номер. Максим вивів свою команду вперед у матчі з Аяксом. Аякс зараз грає та Максима Коверги. Максим м'яча перехоплює. І зараз 21-й номер на правій бровці. І фол на собі заробив. Куренной, відкривши рахунок у звітній грі, забив свій сьомий гол у вищій лізі. Пенальті рефи призначають у ворота колективу Аякс. І береться виконувати Мельниченко. Гол 2-0 стає рахунок на 19-й хвилині. Олександр Мельниченко подвоює перевагу Макс Тім над Аяксом. Старцев розіграє з центрального кола. Коверга. Дяченко, Дяченко на одинадцятку. Євген Граєв, один з центрального кола. Коверга. Дяченко, Дяченко на одинадцятку. Євген Граєв, один дотик. Партнер повертає. Гол. Аякс відіграє один м'яч. В першій же атаці після того, як вдруге пропустила команда номінальних гостей. В першій же атаці після другого пропущеного м'яча. Одне взяття воріт. Команда Аякс відіграє. Кутовий розіграє Аякс. Старцев. Фол. П'ятий командний фол для Макс Тім. Його виконає восьмий номер Аякса Дяченко. Дяченко м'яч під правий удар в стінку влучає м'яч. Спершу Куренной забив, він відкрив рахунок, згодом Мельниченко, він подвоїв перевагу, але Аякс зумів до перерви один м'яч. Ібрагімов віддає, грає, чіпляється, грає правіше. Він і партнер прострілює Бородавкін. Удар для біло-червоних і на одинадцятку він з льоту піймав м'яча, відправив на Дяченка, який опиняється на газоні.
І Дяченко біля м'яча.
Розбіг із правої ноги, удар по воротах. Від когось на голкіпера. Той знову п'ятим долучився Максим Ібрагімов. Дяченко, зараз він обрізається, летить м'яч у сітку. Дубля робить Олександр Мельниченко. Знову Максим веде у два голи, 3-1. Четверта суперників. Підбирання за Аяксом. Коверга. Тут чисто. І 2 в 1 вихід у жовто-чорних. Мельниченко котив зараз на Куривного, влучив м'яч. Ібрагімов, голкіпер Аякс. Через нього розіграш ауту і Старцев. Голкіпер виходить, а зараз м'яч у руку влучає. Виконавцю Макс Тім. Він отримує жовту картку. Білоус удар із точки. І біля м'яча 19 номер команди. Старцев забиває, рахунок 3-2. Восьма хвилина другого тайму. Аякс знову відіграє один м'яч. Пригальмовує в центр, віддає Старцев, пробиває голкіпер на місці. І уперед відразу ж гол Олександр Мельниченко. Він забиває. Аякс активно апелює на предмет того, що Олександр Мельниченко фолив проти Максима Ібрагімова і тим самим заважав голкіперу встигати першим до м'яча. Рефи радяться між собою. Обікрав Колотуша. Колотуша, Колотуша залишається з м'ячем і на Мельниченка. Мельниченко перекидає. Влучає м'яч у поперечне добивання. Колотуша, гол. П'ятий гол свій проводить колектив Макс Тім всередині другого тайму. Жовто-чорні продовжують збільшувати свою перевагу. Із правої бровки Аякс розіграє аут. Голкіпер знову долучився до атаки. Пробиває Максим Ібрагімов, і це гол від стража воріт. 5-3, 11 хвилин другого тайму. Хороший удар вдався зараз Максиму Ібрагімову. Прямісінько в кут воріт Максима Перепелиці, який в цьому епізоді не при справах. Рахунок 5-3. Грає проти нього Олександр Ожегін. Грай. Знаходить Степаненка, і він в один дотик. Відскок до Максима Перепелиці. Але далі обіграти ще одного суперника не встигає. Відповідь Максим. Мельниченко, він зараз пробиває.
Ожегін удар на позицію. Мельниченко біля м'яча. Знову він виконуватиме штрафний для своєї команди. Мельниченко під удар лівіше. Пробиває четвірка. Влучає в суперника. Каварга підхоплює справа. Віддає на Степаненка. Перехоплює. Точно не на Дяченка. Він прострілює, влучає в голкіпера. Удар від 11. Старцев. Доставив направо. Безпечно може бути зараз. Простріл. Голкіпер. Голкіпер зіграв. Уже. Бородавкін момент. Він скидає на партнера, той пробиває. Голкіпер. Голкіпер Макстім. Олексій Єргін. Простріл з кута поля. Пробиває Білоусько. Голкіпер справляється. Ще удар. Фол в атаці. Рублевський. Рублевський відбирає м'яча у вісімки Аякс. Рублевський. Є підтримка від Куренного. Куренной. Куренной пробиває. Гол забиває Олександр Куренной. Ще один свій м'яч він проводить у цій зустрічі. Дубль від Олександра Куренного. 6-3. В три голи вже веде колектив Макс Тім. 19 хвилина по перерві розпочнеться. Бородавкін. Зліва є до карної зони гол. І рахунок 7-3. Єргін забиває сьомий гол Макс Тім. 44 секунди чистого часу до фінального свистка. Бачинський за Аякса. Центр на 22 номера. Білоусько. Старцев. Бачинський знову відбір. Вступає Єргін. Від Єргіна вилітає м'яч в аут.